Сьогодні хотіла поговорити, чому так багато уваги я приділяю внутрішній дитині, бо це наша підсвідомість, це наш внутрішній Бог, це наша душа і, в принципі, нашому Богу йому п'ять років. Бо у п'ять років у нас сформувалося вже все поняття про цей світ, про себе, про людей, і завдяки цим програмам ми створюємо свою реальність. Тому, коли ми хочемо щось змінити, певні якісь налаштування, і ми працюємо зі своєю внутрішньою дитиною, бо саме вона очищається від цих негативних переконань, які, ну, так чи інакше впливають на наше життя і створюють не ті події, які б нам хотілося. Тому ми спочатку налагоджуємо зв'язок з нашою внутрішньою дитиною, а потім вже прохаємо її змінити налаштування в тій чи іншій сфері, чи гроші, чи це стосунки, чи може ще щось, здоров'я, наприклад. Тому ми спочатку починаємо працювати зі своєю самооцінкою, самоцінністю. Якою практикою я користую? Найпростіша практика Хоопонопоно, її можна використовувати на всіх, ну, на всіх сферах життя. І це всього чотири фрази, коли ми говоримо «мені прикро», «вибач мене», «дякую тобі», «я люблю тебе». І якщо ви працюєте, наприклад, з самооцінкою, ви можете звернутися до своєї внутрішньої дитини і сказати, що мені прикро, що за все життя мені накопилося скільки негативних переконань і скільки критики до самої себе, що зараз я хочу по-справжньому навчитися себе любити. Мені шкода, вибач мене, будь ласка, я люблю тебе, я дякую тобі. І саме ці слова, якби вони очищають негативні ваші переконання і створюють для вас позитивну програму на майбутнє. Також ви можете цією практикою користуватися в сфері фінансів, ви можете звертатися до грошей, говорити: любі гроші, вибачте, будь ласка, що за певний період часу мені накопилося скільки негативних переконань щодо вас, мені прикро, я вас люблю, дякую вам. І оце Хоопонопоно – це найдієвіша практика, якою я користуюся для того, щоб прибрати всі негативні переконання. Беріть життя, користуйтеся і позбувайтеся негативних переконань.